Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ігоре, чому ти такий напружений, такий невдоволений? Марина простягнула руку через стіл і ледь не торкнулася його пальців. Вони ж крижані. Чому ти так нервуєш? Ти ж не в кріслі у стоматолога, а в ресторані. Зараз смачно поїмо, вип'ємо чогось. Тут завжди добре вино. Він сіпнувся, ніби від несподіваного дотику, і повільно відвів погляд. Не по собі мені якось, сухо відповів він. Людні місця. Я відвик. Не хочу нікого бачити. Так не можна. Неголосно, але вперто мовила Марина. Ти роками сидиш удома, мов у берлозі, нікуди не виходиш. А ти ж серйозний, успішний чоловік. Тобі потрібно бути серед людей, налагоджувати зв'язки, рухатися вперед, розвиватися і примножувати капітал. Навіщо? Він байдуже знизав плечима. Я що, хлопчисько, щоб бігати і комусь щось доводити? Кому треба, і так знають, де мене знайти. Репутація з роками тільки міцнішає. Ти мислиш категоріями минулого, не відступала вона. Зараз усе інакше. Щоб про тебе пам'ятали, потрібно бути на виду. Я тобі це як піар-менеджер кажу. Маринко, рідна. В його голосі проривалася втома. Стара і важка. Ти університет закінчила лише 2 роки тому. Я тебе кохаю, але досвіду в мене все ж більше. Він відсунув меню, яке щойно з обережною вічливістю поклав перед ним офіціант. Давай не будеш мене вчити, як бізнес вести. Я й не вчу. Марина образливо стисла губи, нафарбовані матово-рожевою помадою, і уважно подивилася на нього. Я просто хочу сказати, що я молода і не хочу все життя просидіти в чотирьох стінах. Мені хочеться виходити на люди, показувати свої сукні, спілкуватися. Виходить, крізь зуби кинув він. Я ж тебе не тримаю. Я хочу виходити з чоловіком. Її голос здригнувся. А не сама. І не ловити на собі чужі погляди і шепіт за спиною. Ми пара. Ми повинні бути разом. У її голосі з'явилися ті самі примхливі нотки, які Ігор терпіти не міг. Ми разом. Тихо, зі стриманою злістю відповів він. Я зробив тобі пропозицію. Ти моя наречена, а скоро станеш дружиною. Хіба цього мало? Ти ж знаєш, чому я не люблю ресторани і людні місця. Знаю, знаю, поспішно озвалася Марина. Не злись, я не хотіла тебе зачепити. Ти забула, що сталося?
Голос Ігоря Сергійовича мимоволі підвищився. Денис, прошепотіла вона, я пам'ятаю, пробач. Вона стисла його руку, намагаючись заспокоїти, втримати тут і зараз. Мабуть, я дарма вигадала цей ресторан. Просто хотіла, щоб ти трохи відволікся. Дениса не повернути. Але життя триває. Наше життя триває. Ігор мовчав. Він знав, Марина має рацію. Розумом так, але серце відмовлялося це приймати. Як можна радіти, сидіти в ресторанах, їздити на курорти, коли його син цього більше ніколи не побачить? Він так і не навчився з цим жити. Замкнувся у своєму великому домі, день за днем намагаючись не зламатися під тягарем горя, яке розривало його зсередини. Бізнес працював без збоїв, гроші надходили стабільно, про це він майже не думав. Поруч була Марина, і без неї, певно, давно б не витримав. Яка ж вона молода, але мудра, подумав він. Відчуває серцем і намагається мене витягти з тієї темряви, у яку я сам себе загнав. Ігоре, давай замовимо щось, обережно сказала Марина. Кажуть, у них смачні стейки. Мені чай. Більше нічого не хочу. А ти бери, що забажаєш. Я не голодна. Він відвернувся до вікна. За склом шаленіла хуртовина. Сніг валив густо, пориви вітру розносили його по вулиці. Рання зима цього року. Лише листопад, а вже мов у лютому. Денис загинув у такий самий снігопад. Він був єдиним і улюбленим сином Ігоря. Багато років хотів виховувати його сам. Коли хлопчикові було 5, померла дружина Лана. Вони познайомилися ще в університеті. Безмежне кохання, сміливі мрії про щасливе життя. Ігор працював без зупину, брався за будь-який підробіток. Лана сиділа з сином і давала приватні уроки малювання. Грошей бракувало, але ніхто не здавався. Згодом у нього почало все виходити. В домі з'явився достаток. Ігор любив повертатися додому і дивитися, як Лана вчить маленького Дениса малювати, як тримати пензлик, як обережно розфарбовувати картинки, як крейдою виводити лінії на чорному папері. Ігоре, наш син просто диво, усміхалася Лана. Він усе схоплює на льоту. Думаю, з нього вийде справжній художник. А як інакше, сміявся він, обіймаючи її. З такою мамою. Він у нас буде найкращим, сміялася Лана. Їхнє тихе щастя зруйнувала раптова хвороба. У молодої, красивої жінки стався інсульт.
Того вечора вона гралася з Денисом, терплячи сильний головний біль. Випила таблетку, прилягла, ніби полегшало. «Мамо, давай намалюємо котика, справжнього». Син потягнув її за руку. «Добре», підвелася вона, зробила кілька кроків, і світ зник. Лана більше не прокинулася. Ігор знайшов її на підлозі в коридорі пізно ввечері. Денис сидів у кімнаті і малював рудого кота з білою плямою. «Мама впала. Вона спить?» – тихо запитав син. Ігор не зміг відповісти. Сльози застилали обличчя. Вони залишилися удвох. З того дня Ігор зненавидів долю. Він хотів дати синові вдвічі більше. За двох. Бізнес приносив прибутки. Він ні в чому не відмовляв Денисові, але хлопчик так і не виріс розбещеним. У ньому не було жадібності, примх чи вимогливості. Єдиною його справжньою пристрастю було малювання. Денис навчався у приватній художній школі, брав додаткові уроки, годинами пропадав серед полотен і фарб, малював дивовижно, і з кожним роком його майстерність міцнішала, ставала впевненішою, сміливішою, дорослішою. Часом він замикався в собі, довго сидів мовчки біля мольберта, дивлячись у порожнечу, ніби прислухаючись до чогось, чого інші не чули. А потім раптово, наче проривало, брав пензлик і широкими рішучими мазками наносив фарбу. У такій миті Ігор підходив ззаду і бачив, як син знову і знову малює величезного рудого кота з білим, з жовто-зеленими очима і пухнастим хвостом. Кіт щоразу виходив наче справжній, теплий, дихаючий, ніби ось-ось зістрибне з полотна. «Тато, як думаєш, мамі б сподобався б цей котик?» – тихо питав Дениско, не відводячи погляду від картини. «Вона ж казала, що я талановитий». «Сподобався б», – відповів Ігор, стримуючи клубок у горлі. «Ти малюєш прекрасно. Я впевнений. Мама бачить тебе і пишається. Я не маю права її розчаровувати. Ти не повинен нічого доводити», – лагідно сказав батько. «Ти просто маєш жити і бути щасливим. Тоді вона буде спокійною». Денис вступив до художньої академії, вчився багато, швидко став одним із найкращих студентів. Згодом потрапив у творче середовище і почав майже жити в майстерні свого друга-художника. Вони ще нічого не досягли, але вже з відчайдушною завзятістю влилися в богемне життя. Сигарети, дешевий алкоголь, нескінченні суперечки про мистецтво і кохання, ночівлі аби де. Ігор намагався його стримати, Просив, переконував, вимагав, погрожував. Але син слухати не хотів. Тато, я вже дорослий. Досить читати мені нотації. Ти котишся в прірву, не стримувався Ігор. Невже не розумієш? З таким товариством ти просто знищиш свій талант. Це мої друзі. Ми шукаємо свій шлях у мистецтві. Чому ти цього не приймаєш? Я завжди підтримував тебе, глухо відповів батько. Але зараз ти переходиш межу. Я знайшов тобі місце у художній галереї. Не сподобається, поїдеш за кордон. І ще я хотів би, щоб ти познайомився з донькою Олега Семеновича, мого партнера. З якою донькою? Вибухнув Денис. Ти мені вже і роботу, і дружину знайшов. А мене запитати не хочеш? Якщо і не втручатимуся, жорстко сказав Ігор, то знайду тебе десь у канаві. Якщо взагалі знайду. Про роботу ще подумаю, холодно відповів син. Але в особисте життя не лізь. Через 3 місяці Денис привів додому Аліну. Худенька, скромна дівчинка у великих окулярах, із темним волоссям, зібраний у тонкий хвостик, розтягнутий в'язаний светр і потерті джинси. Ні тіні зовнішнього блиску. Познайомся, тато, це Аліна. Ми кохаємо одне одного. Ігор мовчки дивився на неї. Саме таку партію для сина він ніколи не уявляв. За чаєм знайомство швидко перетворилося на допит. З'ясувалося, Аліна художниця з бідної родини, заробляє вуличними портретами, живе в кімнаті комуналки. Коли дівчина пішла, Ігор суворо сказав, щоб я більше про неї не чув. Вона тобі не пара. Комуналка, вулиця, незрозуміла родина. Про що ти думав? Кохання – це не привід думати головою. Яке в тебе з нею майбутнє? Зв'яжешся з нею, залишишся без моєї підтримки. Зрозумів? Зрозумів, глухо відповів Денис. Тоді, мабуть, я ніколи не одружуся. Він грюкнув дверима і пішов. Про Аліну Ігор більше не чув. Син узявся за розум. Скінчив академію, пішов працювати в галерею. Знову став тим слухняним, відповідальним хлопцем, яким був колись, але одружуватися не хотів. Він багато працював, їздив у відрядження, затримувався допізна. І коли ставав особливо сумним, завжди малював того самого рудого кота. Весілля сина і онуків Ігор так і не дочекався. Денис загинув у безглуздій аварії на нечищеній від снігу дорозі, повертався пізно з галереї. Поспішав із проєктом, не впорався з керуванням. Машину занесло, і він врізався в дерево. Все сталося миттєво. Світ обвалився.
Ігор був знищений, роздавлений, розгублений. Він мовчав, кричав, ридав, учився життю заново. Без сина, без сенсу. Часом згадував той вечір з Аліною. Навіщо я так зробив? Чому не дозволив їм бути разом? Та минулого не повернути. Згодом він усе ж наважився на нове життя. Поруч з'явилася Марина. Вона тягнула його назад до життя. Вигадувала поїздки, прогулянки. Він злився, опирався, але знав. Вона робить це для нього. І ось тепер, сидячи в ресторані, він знову вчився бути серед людей. «Дядьку, купіть, будь ласка, малюночок». Дитячий голос вирвав його з роздумів. Ігор обернувся. Поруч стояла бідно одягнена дівчинка років 8 з пачкою аркушів у руках. Тут раптом нізвідки з'явився адміністратор. «Вибачте, що це сталося. Не хвилюйтеся, я зараз її виведу, і вам ніхто не заважатиме. Будь ласочка», не вгамовувалася дівчинка, коли її за руку волік працівник ресторану. «Мамі потрібні ліки. Ось подивіться, котик». І вона витягла малюнок. «Зачекайте», – глухо мовив Ігор. Його погляд уп'явся в аркуш. Рудо-білий кіт, пухнастий хвіст, живі, уважні очі, ніби дивилися йому просто в душу. Як таке можливо? Майнула думка. Він обережно перебирав малюнки, один за одним, наче боявся порушити щось крихітне і святе. Адміністратор ще тримав дівчинку за капюшон. «Відпустіть її нарешті», – прохрипів Ігор. Він підвів очі на дівчинку. «Скажи мені, будь ласка, хто ти? Звідки вони в тебе?» «Я Марійка», – тихо відповіла вона. «Це тато малював. У нас удома цілий чемодан таких. Я трохи взяла. Мама забороняє. Каже, що...» Її голос зірвався. «Це все, що залишилося від тата. А мама хвора, і жити нема на що. От і доводиться продавати». «А як звати твою маму?» – майже пошепки запитав Ігор. Йому здалося, що це сон, що варто заговорити голосніше, і дівчинка з малюнками розтане, мов ранковий туман. «Маму звати Аліна», – відповіла Марійка, – «а тата Денис». «Денис», – повторював він, ніби смакуючи кожен звук. «А де він?» «Помер. Мені 3 років не було. Він поїхав, і сталася аварія. Ми наступного дня мали йти в парк, але не пішли. Тепер живемо з мамою вдвох». «Господи», – видихнув Ігор. «І твоя мама хвора?»
Так, вона майже нічого не бачить. Лікарі кажуть, що потрібна операція, але грошей немає. Ігор повільно обернувся до Марини. Ти розумієш, що це означає? Це ж донька Дениса. Марина сиділа з відкритим ротом, не вірячи почутому. Ігор різко підвівся. Марійко, де ви живете? Ми зараз додому йдемо. Поїхали разом. Мама сказала, що з незнайомими не можна. А я не незнайомий, м'яко відповів він. Я твій дідусь. Він швидко поклав на стіл гроші, підібрав малюнки і обережно взяв дівчинку за руку і попрямував до виходу. Марина йшла за ним слідом. Вони зупинилися біля старої п'ятиповерхівки, піднялися на третій поверх. Марійка відчинила двері. Мамо, це я. І тут гості, несміливо сказала вона. Які ще гості? Долинув стомлений жіночий голос. Чому ти знову пішла і нічого не сказала? Ігор зайшов до кімнати і завмер. На дивані лежала худенька жінка у халаті і старомодних окулярах. Він упізнав її миттєво. Аліно, доброго вечора, хрипко мовив він. Ви, напевно, мене не пам'ятаєте. Я Ігор Сергійович. Пам'ятаю, після паузи відповіла вона. Чим ми завдячуємо візиту? Тим, що це донька мого сина, сказав він і кинув на Марійку. Так, холодно відповіла Аліна. Але яке вам до цього діло? Не гнівайтесь. Ігор зробив крок уперед. Доля і так жорстко з нами обійшлася. Болить усім. Денис не хотів вам казати. Після того, як ви прийняли мене і заборонили йому зі мною спілкуватися, ми не розійшлися. Просто почали все приховувати. Він кохав вас, прошепотів Ігор. Таке кохання буває раз у житті. Він не хотів втрачати вас і водночас нас. Коли народилася Марійка, він працював ще більше. Ми жили добре. А після його смерті довелося продати квартиру і переїхати сюди. Вона зняла окуляри. Мій зір стрімко падає. Я майже нічого не бачу. Потрібна операція, але грошей не лишилось. Чому ж ви не звернулися до мене? Розгублено запитав Ігор. Ви ж мене не прийняли, з гіркотою сказала вона. А я не звикла нав'язуватися. Без Дениса і так було нестерпно. Аліна заплакала. Марина раптом підійшла і узяла її за руку. Операція допоможе?
Сподіваюсь, ми все зробимо, впевнено сказала Марина. Ігор присів на диван. У голові паморочилось. Виходить, я вже скільки років дідусь і навіть не знав. У нас ще є його малюнки, сказала Марійка і витягла з-під ліжка важку валізу. Ескізи, портрети, пейзажі, натюрморти. І та сама руда кішка. Зверху лежали фотографії. Денис з Аліною та Марійкою. У парку, в кафе, на пікніку. Який же я дурень, прошепотів він. Чому? Щиро здивувалася Марійка. Бо багато втратив. Аліно, ви більше не самі. Збирайтеся, у цю квартиру ви не повернетеся. Відтоді він повністю взяв родину сина під свою опіку. Саме він оплатив операцію Аліні. І зір крок за кроком почав повертатися, ніби світ знову обережно відкривався їй назустріч. Одного разу, на день народження маленької Марійки, Ігор запросив свого молодого помічника Кирила. Майже одразу помітив те, чого не сховаєш від уважного погляду. Як Аліна й Кирило перезираються, як вона ніяково опускає очі, а він тримається надто стримано. Так поводяться лише закохані. Наступного дня Ігор Сергійович покликав Кирила на розмову. Кириле, мовив спокійно, я помітив, що ти захопився моєю невісткою. Хлопець знітився. Вибачте, цього більше не буде. Та ти що? Зупинив його Ігор. Я не серджуся, лише хочу, щоб вона була щасливою. А втім, це питання не до мене. Про це треба запитати в Аліни. Того ж вечора, повернувшись додому, він довго не вагався і запитав просто без натяків. Тобто подобається Кирило? Аліна опустила погляд. Так, тихо зізналася вона. Але ж Денис. Я знаю, м'яко перебив Ігор. Ти дуже його кохала, і він завжди залишиться в нашій пам'яті. Та життя не зупиняється. Я не вічний і хочу, щоб про вас було кому піклуватися в майбутньому. В її очах блиснули сльози. Можливо, прошепотіла вона, але не зараз. Нехай трохи згодом. З часом. Ніхто нікуди не поспішав. Усе відбувалося повільно, по-людськи, без тиску. Та вже за рік вони справляли весілля. А Ігор Сергійович присвятив увесь свій вільний час онучці. Він багато втратив у житті, та тепер мав твердий намір надолужити все, що ще можна було встигнути. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.